Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Київ. Що буде відбуватися на 9 травня і взагалі на найближчі 3 дні. Чи будуть обстріли? Взагалі, які плани у ворога щодо міста Києва на 9 травня? На ближчі 3 дні. Дивіться, в Києві ці дні дуже небезпечно. Вони хочуть вбити якомога більше цивільних людей, прямо вбивати так, щоб місто, <clears throat> ну тут залито кров, щоб лилась кров і впало в, ну, щоб люди лили сльози, депресія і як <clears throat> припинився рух, щоб люди не змогли жити. Ну, як заручники, от місто Київ, заручники і закрита дороги, перекриті. Дуже така агресія сильна. І це саме 9 травня пролити кров жорстоко. Це такий план дій. Так. Ці 3 дні отакий готується вбивство. Причому це за допомогою колаборантів. В місті Києві є колаборанти, і вони допомагають. Причому, я так розумію, ці колаборанти, вони чи як-то невелика кількість їх, вони продажні, можливо, навіть і в структуру військових проникли якимсь чином. Це треба викривати.
Вони проводять роботу, причому у них є якісь успіхи саме в щось вони пропагандують навіть серед військових якусь таку пропаганду, що українці несуть великі втрати, що от мені йде, як наче серед військових якусь негативну таку пропаганду, що ворог сильний, а українці от не мають там таких ракет чи ще чого. Ну, така розкладання, от, розкладання, і вони будуть задіяні стосовно вбивств цивільних в Києві. Така дійсно небезпека. Це будуть і склади, і домівки цивільних людей. Проте наші військові зможуть закрити небо. Вони так будуть дуже сильно працювати, щоб захистити небо. І таки вони захистять небо, буде закрите. Водночас буде проводитися нашими військовими наступ, я так розумію, і там великі втрати в росіян. Це все як-то пов'язано. Не, це як помста їхня. Заперечую, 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 викриваю всіх колаборантів, заперечую повністю. Заперечую. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть, заберіть весь негатив всіх російських агентів, викрийте в місті Києві, заперечую.
<clears throat> Да буде успішний наступ на ворога. Українці знищують ворога повністю. Заперечую весь негатив ворог. Плани росіян руйную. Більше ворог не може обстрілювати місто Київ, вбивати цивільних людей і військових у місті Києві. Так, ми закриємо небо. Це їхній злочин не вдасться. Не вдасться. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Київ захищатимуть військові. Попри все, попри те, що так, є нестача, ну, в тому плані, що і військовим не вистачає багато чого, щоб повністю закривати небо, ну, але вони будуть робити дива. Дива, щоб закрити небо, вони зможуть це зробити. Великий буде врожай. Дійсно, ворог застосовуватиме велику кількість зброї, ракет, дронів. І це буде збір, все буде збиватися. Дякую, вищі сили. Прошу, допоможіть нам закрити небо над містом Києвом, відвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, яка б не була зброя використана ворогом, росіянами по Києву, да буде вона знищена і повернеться ворогові назад на голову. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над містом Києвом і прошу викрити всіх колаборантів, військових, цивільних, <clears throat> хто працює на ворога. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити небо над містом Києвом, знищити всю агресивну зброю, що буде запущена по Києву, і повернути ворогові назад. Звідки вилітає, туди хай воно все і впаде їм. Буде так, буде так, буде так. Не буде все сказане, здійснено. Допоможіть нам, будь ласка, закрити небо над Києвом і зруйнувати ворожі плани. Буде все сказане, здійснено. Так, нам дуже необхідно, все одно нам дуже необхідна захист, зброя для захисту неба.
Бо плани надзвичайно жорстокі в росіян, і ми будемо закривати його. Так, будемо збивати всі ракети. Дякую за увагу.